Отримую багато запитань, чому глазур на желатині залишається липкою. В цьому відео розберемо тонкощі приготування такої глазурі. Порошковий желатин заливаю водою, залишаю набухати. В цукор вливаю воду і на цьому етапі з'являється перша помилка. Обережними рухами допомагаємо поглинути воді весь цукор. Коли весь цукор буде в воді, тоді відправляємо на середній вогонь, не помішуючи. Для того, щоб уникнути кристалізації цукру та зварити правильний сироп, в процесі приготування мішати його не можна. Сироп варимо до температури сто десять — сто дванадцять градусів, це займає приблизно три хвилини. Коли сироп зварився до необхідної температури, одразу переливаємо в ємність, в якій будемо збивати глазур. Далі чекаємо, поки температура сиропу знизиться до сімдесяти п'яти — сімдесяти градусів, і тільки потім будемо додавати желатин. Міксер одразу вмикаю на максимальні оберти і збиваю на протязі трьох хвилин. Далі додаю чайну ложку лимонного соку, за бажанням можна додати якийсь ароматизатор і продовжую збивати ще на протязі однієї хвилини. Глазур починає намотуватися на вінчик, зупиняю процес збивання і одразу приступаю до декорування пасок. Глазур чудово тримає форму, вона не розтікається. Прикрашайте, як вам зручно, за допомогою лопатки або просто занурюючи паску в глазур. Декор фіксуємо одразу після того, як нанесли глазур на паску. Через годину правильно приготована глазурь абсолютно не липне до рук.